Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні 26 серпня, Миколаївська область, Україна. Зараз починаємо знімати фільм під назвою «Новинки на прививках», зроблені цьогоріч. На ваших очах форма, яка дозріла найперше, це Агата селекції Калугіна Віктора Михайловича. У мене вона на трьох різних кущах привита. Є по дві сигналочки на прививці, і вона достигла фактично. От зараз ми сьогодні зрізаємо Лівію, рекорд писанки, тобто зріжемо ще надранні форми. Агата на прививці вийшла на термін достигання ультраранній. Має фіолетовий колір, дуже хрумку м'якоть приємну, насичену гармонію, гарний смак. Ягоду в діапазоні грам 10-12. Видно, що високоврожайна форма. Подивимося, значить, як вона покаже себе в навантаженні. Поки перше враження дуже і дуже приємне. Зараз знаходимося біля ще одного кущика, перепривитого в цьому році. На ваших очах гроно Агати. Також вже повністю готове. Набрали високий цукор та хрумку ягоду. Реально буде конкурентом Атосу та Подарку Несвітая. Подивимося в наступному році при навантаженні, чи вийде вона на термін достигання ромбіка. Дуже така інтригуюча новинка. Мені сподобалась Агата. На цій прививці було дві грони, другу вже зняв, другого порядку, а це грона першого порядку. Я так розумію, що буде дуже видовжена така конічна грона, сантиметрів до 40. Доброго дня, 3 вересня. Зараз на ваших очах гібридна форма селекції Олійника під назвою Алінка. Суперова, суперова однозначно форма, багато хто її недооцінив. І саме зараз вона, я думаю, візьме своє максимальне поширення по всій Україні. Я собі привив 4 кущика і абсолютно не жалію. Оце сигналки, бачите, на прививках. Ягода близько вже 4 см і ще буде рости. Жовто забарвлена, ну, виглядає вона неймовірно ефектно. Вже готова. Зараз я її зріжу, покажу вам оцю красу на сонечку. Дивіться, яка красуня. Дійсно виглядає шедеврально, це без перебільшень. Пальчикова ягода, буде вона, мабуть, близько 5 см. В навантаженні не втрачає свій розмір, виходить на ранні терміни достигання. Ягода абсолютно стійка до тріску. То вона, ця гроно лежала на землі, тобто по ній, бачите, і равлики повзали, і дощики поливали, витримала все, жодної тріснувшої ягоди я не прибрав, тільки те, що пошкодила птиця. Смак у неї гармонійний, дуже приємний насичений такий цукор, і хрумка м'якоть. Тобто і загальний вигляд товарний, і смак на висоті. Форма практична, високоврожайна, видає пасинки, пасинковий врожай майже на всьому, чому тільки можна. Тобто, ну, я вважаю, найближчі роки в неї велике-велике майбутнє. Алінка Чудова форма. Сьогодні у нас 14 вересня. Зараз хочу показати вам, на мій погляд, таку шедевральну форму селекції писанки Олега Михайловича під номером 1105. Дивіться, зараз я зріжу оцю грону і подивимось на неї вже на сонечку. Дивіться, яка краса. Мені оцей незвичний колір подобається найбільше з усієї палітри виноградного асортименту. Коли ягода така йде двохкольорова, жовто-малинова, жовто-розова, рожева. Дійсно, вона виглядає надзвичайно ефектно. Ягода крупна. На прививці вона вийшла грамів від 12 до 14. Дуже ефектно виглядає. Квітка, чесно, не помітив, але, здається, була двостатева. Перевіримо, напевно, в наступному році під навантаженням. Шикарно, просто шикарно вже визріла, високий цукор має. На рахунок м'якоті зараз перевіримо разом з вами. Схоже чимось ця ягода на басанті. А ну, спробуємо. Ух ти, цікаво. Дуже насичена гармонія. В мене не було кісточки. Абсолютно немає кісточок. Я думаю, в повноцінній ягоді вона то буде, але в тих ягодах, що подрібніше, такі грам 6-7 підгорошені, нема кісточки. Хоча на це акценту робити не потрібно. Це столова форма, в неї мають бути повноцінні кісточки. 1105 шикарний, я під нього собі віддам два кущики. Таке має бути обов'язково в колекції. Ще один перепривитий кущик. Тут я, значить, замінив на дві форми Калугіна. Це Наталі і Етюд. Значить, дві сигналочки є, форма не дуже нова, але все одно мені подобається. Рішив собі додати ще кущика. Оце Етюд видає крупну ягоду раннього терміну достигання. Сортова особливість: ягода така трішки ніби вдавлена тут на носику. Буває, інколи проскакує ямочка на цих носиках. Ягода фіолетового кольору, дуже крупна. Ну, в принципі, за розмір претензій ніяких. Тріск витримала ідеально. На смак давайте побачимо, що в неї по смаку. Має бути дуже хрумка м'якоть. Так, хрумка м'якоть, уже високий цукор, кісточка ще не окрашена, але вже можна зрізати. Етюд Калугіна покажемо в наступному році під навантаженням.
Сьогодні у нас 27 вересня. Хочу показати вам ще дві новинки раннього терміну достигання на прививках. Так, перша це у нас під назвою Самоцвіт. Форма дуже раннього або ж надраннього періоду достигання. Має таке червоне насичене забарвлення. Подивимося, яке воно буде при повному навантаженні. Дуже високоврожайна. Кожна прививка закладала по 3 суцвіття. Я лишав де одне, в деяких випадках по 2 суцвіття. Значить, ягода крупна, грамів 12-13. Доволі таки на ранній термін достигання розмір чудовий. Тріск витримала. На рахунок квітки, здається, двостатева, треба буде передивитися. На смак давайте спробуємо. М'ясиста м'якоть, високий цукор. Непогана, цікава форма. Подивимось на неї при повному достиганні і тоді вже будемо аналізувати, робити певні висновки. Самоцвіт. Так, і поруч тут з самоцвітом у мене привита ще одна новинка американської селекції. Це кишмиш клубнічний. Значить, уточню, саме кишмиш клубнічний, не той, який ми звикли бачити, клубнічний від Шаповалова. Його оригінальна назва Ува Фрагола. Ось такий він. Ягода не дуже крупна, але присмак має бути дуже і дуже оригінальний. Давайте його зріжемо, подивимось в зрізаному стані. Так, колеги, дивіться, оце ось Ува Фрагола. Єдина сигналочка, бо матеріал у мене був дуже поганий, майже всі вічка були мертві, коли я прививав. Оце єдина сигналочка, яку я зміг зачепити. Що по ній? Чимось схоже так візуально на кишмиш червоне полум'я, красне плам'я, але суттєва різниця в тому, що все-таки абсолютна стійкість до тріску. Лист з опушкою, я не знаю, можливо, буде і морозостійкість повищена, ну, не можу поки вам сказати. Значить, представлю сюди фото, яке мені відправляв продавець цієї форми. Ну, певна річ, цікавість тут є, крім того, що він кишмиш, це його смакові властивості. Дивіться, по смаку. Значить, ягода, само собою, не дуже крупна, але смак неймовірно оригінальний. Він не схожий на столову форму під назвою клубнічний. Тут дійсно якісь такі полуничні нотки. Навіть не можу вам пояснити. Ізабели, як такої, я не відчуваю тут ізабельних тонів. Але от присмак дійсно Полуниці є. Цікаво. Час покаже, значить, подивимося, яка буде ягода під навантаженням, які будуть реальні терміни вистигання. Все це ми детально перевіримо. Ну а зараз поки одна із новинок з Америки — Ува Фрагола, кишмиш полуничний. Смак однозначно гурмани його полюблять. А це на ваших очах ще одна новинка селекції Опришко Миколи під назвою, під номером, верніше, 457. Я багато собі привив цієї форми на винограднику. Чи вона цікава? В неї доволі таки рання видовжена ягода. Ягода крупна, близько така 4-4,5 см. Окремі ягоди пряменькі, інші серповидні, такі зігнуті. Має жіночі тип квітки, дуже приємну насичену гармонію з м'ясистою м'якоттю. Тріск витримала без проблем, запилюється також, бачу, абсолютно гарно. Тут під'їдений слимаком трішки. Дуже крупні ягоди, товарний такий жовтий колір. Побачимо, що ця форма покаже під навантаженням. Подає поки дуже гарні показники, це 4,57. А це одна з найтаких інтригуючих новинок у мене в цьому сезоні. Значить, також мені присилали, сказали, що американська селекція з новинок їхній кишмиш має бути темно-червона бордова видовжена ягода, трішки схожа на аватар, без носика, без цієї ямочки на носику. По факту, що дивіться, що можу сказати. Проблема з визріванням лози, тобто на останні числа вересня лоза не визріває, матеріалу для розмноження поки не буде. Ягода дійсно такого бордового кольору, темно-червоного. Є, значить, проблеми з сонячними опіками, тобто реагує вона негативно на сонячні опіки. Відносно аватара ягода поступається значно менша. Клас безнасіннєвості, давайте перевіримо. Рудимент присутній десь другий клас безнасіннєвості. Ну, будемо за нею спостерігати, побачимо, можливо, під навантаженням форма все покаже з кращої сторони.
26 жовтня закінчив відправку саджанців і сьогодні хочу зрізати всі прививки, сигналки на прививках. Незважаючи на складний рік, лоза визріла на прививочках майже на 100%. Де є там капризні форми трішки гірше, а так до самого верху лоза коричнева. Оце ось зрізаю зараз самоцвіт кривулі. Там де трішки ягода попсована птицею, але в цілому 2 місяці, а то й більше привисів.
Ягоди тріснувшої я не бачу, лише та, яка була пошкоджена механічно. Колір, дивіться на сонечко, червоний, фіолетовий за 2 місяці так і не пішов. Дуже крупна ягода і надранній термін достигання. А ось так тримається етюд з прививки на 26 жовтня. Реально крупнюча ягода. Тріск витримала, смак чудовий. Ну, мені сподобалось неймовірно. Таке я буду собі розмножувати далеко не один кущик. Етюд Калугіна Віктора Михайловича. Так, друзі, а це зараз найбільша інтрига для мене в цьому році. Це ліцензійний кишмиш з Америки, привитий в цьому році. Лист у нього фактично такої округлої форми, він не різний, вирізняється своїм листочком. Значить, я 3 роки моніторив цей сорт за кордоном, і нарешті в мене виявилась можливість взяти його в Україну. Що він собою представляє? Значить, форма середньопізнього пізнього терміну визрівання, все це ми перевіримо в нормальних умовах на наступний рік. Кишмиш першого класу без насіннєвості з ягодою за 14 грамів. Оце неймовірний просто показник, дивіться. Грона, я знаю, враховуючи ті особливості, що я спостерігав за кордоном, буде десь такі 700-800 грамів до кілограма середнього розміру. Ягода тут рекордсмен. Вона не поступиться Land Cruiser, мабуть, і Аватару по масі. Реально ягода, вона крупніша за Аркадію і при цьому при всьому абсолютно має перший клас безнасіннєвості. Ягода максимально щільна, ну дуже прям хрумка така. Зараз покажу, що це наглядно. Колір у нього жовтий, приємний, урожайність на висоті. Всі привички, що я робив в цьому році, у мене викинули сигналки, але зміг лишити лише одну, бо визріває в цьому році лоза дуже і дуже поганенько. І так, друзі, ось ця шикарна грона в мене на ладоні. 2 роки я зіштовхувався з пересортом, поки знайшов те, що так сильно хотів собі. Дійсно, ягода, вона така важка, повірте мені на слово. Чимось схожа по масі таку на синдикат. От із синдиката дуже така важка ягода, так само і тут. Абсолютно сорт стійкий до розтріскування, може дуже довго висіти, і його навіть за кордоном також використовують для довгого зберігання і транспортування, бо лежкість у нього відмінна. Ягоди тримаються, само собою, чудово, квітка, зрозуміла річ, двостатева, запилюється просто ідеально.
Давайте спробуємо ягоду. Та, в принципі, ви знаєте, навіть отак ось поруч, коли я ложу, не всі сигналки радують в цьому році. Ось дивіться для прикладу, оце ось улипка Лаури. Ось для порівняння, подивіться. Розмір ягоди і товарні показники. Я не хочу нічого сказати поганого за улипку Лаури, ми ще й дослідимо. Але ви бачите, наскільки кардинальний розмір ягоди. Ну, просто, <laughs> ви розумієте. Так, значить, давайте візьмемо такі одні з найкрупніших ягід. Давайте оцю візьмемо. Бачите, який розмір ягодки. Просто шикарний. Тут дійсно Аркадія або ж навіть крупніше. Так, почнемо давайте з цієї ягоди на хруст. Дійсно, хрумтить неймовірно. Неочікувано для мене, я думав, що сигналка не набере повноцінний цукор, але цукор реально надмірний зараз в цій ягоді. Тобто, мабуть, все-таки буде раніше, ніж я очікував. Бачите, така біла м'якоть, дуже щільна. Смак гармонійний з дуже високим цукром. Мені подобається. Так, це зрозуміло. Тепер йдемо далі. І оце ось найголовніше клас безнасіннєвості. Повністю навіть на сигналки підтверджується перший клас безнасіннєвості. Я щойно, коли ягоду розрізав, вона так аж тріщить ніби. Ну прям щільність у неї надвисока. Бачите, один мілкий рудимент. Ну як рудимент, тут така волосинка навіть, я ж кажу, дійсно перший клас безнасіннєвості. Я її покажу обов'язково в наступному році, і я даю гарантію, що клас буде вищий, перший, так само, як і кишмиша століття. Я від нього в дикому просто захваті, ну, одні емоції. Це найбажаніша моя новинка в 22-му році. Я ж кажу, я просто в захваті. Буду всі максимально розмножувати цю форму, і в продаж вона піде в 23-му році, коли я тільки побачу навантаження і зможу дати повністю всі характеристики. А зараз ми спостерігаємо сорт індійської селекції під назвою Макхалам. Тут зроблено 4 прививки, всі вони сигналять, форма чи сорт надурожайний. Так, давайте зріжу чи зірву цю грону і подивимось, що вона представляє з себе.
Як бачите, дуже багато вже мені раз псувала і птиця, тому за зовнішній вигляд прошу вибачення. І так, дивіться, оце Макхалам. Коли я купував цей сорт в Індії, в індійського фермера, він мені сказав, що варто звернути увагу, тобто він надурожайний, видає по 3 суцвіття, легко грузиться, буквально з перших вічок вже видає врожай. Дозріває швидше, ніж суперсанака, має не таку видовжену ягоду, але бачите, все одно дуже і дуже непогано. Смак у нього гармонійний, видовжена така ягода. Так, значить, цукор дуже великий, смак гармонійний, повторюся, з хрумкою м'якоттю. Зовнішній вигляд підпорчений і сіткою, і равликами, і птицею, ким тільки можна. Всі постаралися, бачите, оце його ягода. Ягода така серйозна. Грамів тут, ну, до 8 буде. Дуже серйозна ягода. На смак. Дуже приємний смак, гармонійний, насичений. Те, за що я переживав, як вона себе покаже у нас без обробки гібереліном. Як бачите, реально підтверджує перший клас безнасіннєвості. Макхалам, форма дуже нова, чи сорт новий. Поки що в реалізацію пускати не будемо, ще рік будемо перевіряти. Цікава новинка, я думаю, через рік побачимо вже її в повному навантаженні. Ну, розмір ягоди прям таки вражає.
Так, друзі, а це я собі привив ще кущик гібридної форми Калугіна під назвою Ейфорія. Дуже мені сподобався її смак, думаю, ну, зайвий кущик заважати мені не буде. Вона вже давно давним перевисіла, я її тримав з однією ціллю, бо багато було нарікань, що підтріскує. Ну, дивіться самі, у нас вже зараз ідуть дощі кожен другий день, то жодного носика тут тріснувшого я не бачу. Того, ну, перевіримо ще, звісно, під навантаженням, але з великою долею ймовірності можу сказати, що тріск тут відсутній. Ну і головне — це її смак. Неймовірний смак. Тут далеко відчувається Ізабела, і ця Ізабела, вона переходить в якийсь такий цікавий фруктовий відтінок, не знаю, чи то полуниці. Ну, я не дуже великий гурман, але повірте на слово, крім товарних параметрів якостей і оригінального смаку, можливо, ще буде висока зимостійкість. Того форма дуже цікава. Будемо її розмножувати. Ейфорія Калугіна.
А ось це ось відносно новинка, це кишмиш Іриска селекції Калугіна. Урожай на пасинках. На жаль, прививав я доволі таки пізно, з матеріалу поганенького, бо основний нова пошта по дорозі десь втратила, то урожай зміг отримати лише на пасинках. Форма надраннього або ж ультрараннього терміну достигання, має такі середні, гарно виконані грона, дуже яскраву жовту таку витягнуту ягоду, овально видовжену. Високий клас безнасіннєвості, ну і, що мені подобається, дуже високі смакові властивості. Дивіться, ось така ягода, вона по масі десь так 4-5 грамів, гарненька. Між першим і другим класом безнасіннєвості, ну фактично тут демент і все. Дуже м'ясиста м'якоть, чимось схожа по смаку на гібридну форму Емір. Зауважень по ній немає. Запилюється чудово, тріск відсутній, урожайність є. Також я вважаю, шикарна новинка, яка буде працювати в наступному році у мене під навантаженням, кишмиш Іриска. Тут також зрізаю зараз прививочки і оце ось хвостики хотів показати вам. Гібридна форма пам'яті Броніслава. Форма вже відносно не така нова, як інші, але мені дуже подобається. Я собі допривив ще два кущика. Тут пам'яті Броніслава, а там ще кущик Буби. Дійсно такі крупняки з доволі таки високими смаковими властивостями, стійкістю до тріску, урожайністю. Та, в принципі, мені вони дуже подобаються. Шикарні такі ось ягоди. Це пам'яті Броніслава. А цей монстр за розміром ягоди називається Буба. Також у мене прививочка, яку я щойно зрізав. Ягоди на прививці більше 22-24 грамів. Дійсно такі собі монстри. Смак у нього приємний, гармонійний, з хрумкою м'якотю. Візитна карточка, само собою, розмір ягоди. Ось зараз він буде сиренєвий, я думаю, Алвіка в лідерах по найкрупнішій ягоді. Час покаже. Дивіться, ще одна сигналка, яку щойно зрізав. Це Буба на іншому кущику. Привита у мене тут на різоматі. Що хотів показати, розмір ягоди. Ці ягоди, само собою, 20-грамові тут без перебільшення. А ця ягода, дивіться на сонечко, близько 25 грамів. Бачите, який розмір. Оце Буба. До речі, вона спроможна видавати і грона доволі таки масивні і довгі. Я вважаю, з білоягідних сортів одна з найкрупніших на сьогоднішній день.
І так, друзі, будемо завершувати це відео. Значить, дивіться, тут я назрізав багато сигналок, як столових форм, так і нових кишмишів. В 23-му році у мене буде прям такий бум по кишмишам, багато новинок перспективних очікується. Є такі середнячки, відносно кажучи, а є дуже шикарні новинки. Час покаже, хто з них залишиться у нас на ділянці.